Всім привіт! Є супер предложение. Сівалка Great Plains по ціні СЗ.
Який рік?
2012 рік. Привезли на комісію від партнерів. 15 міжряддя. Сівалка Great Plains CPH 2000. Баки живі. Повністю на ходу. Ціна просто шара, 250 тисяч гривень.
Цена по цене СЗшки. То есть можно взять Great Plains по цене СЗ 5.4.
По ціні обичної СЗ. Сівалочки партнерів, яка прийшла на комісію. 13 рік, нового образця транспорту. 15 міжряддя. Повністю в комплекті, на ходу, робоча. Баки просто бомба.
Даже есть болты в подарок.
Зерновий. Даже амортизатори ще стоять. Катушки, все в ідеалі, повністю на ходу, робоча. Ця трошки дорожча, 300 тисяч гривень. Давайте техніку нам на реалізацію.
Да, нагадуємо, приймаємо на комісію. Так що звозьте, площадочка у нас здорова.
Таких цін в Україні нема.